Усім привіт! А ви знали, що ми з іншого виміру? Ми з того виміру, де живе Ісус Христос та Янголи. Ми звідти прийшли і знову туди повернемося. Ісус Христос – це той дух, який був всередині Бога Отця. І потім Господь зробив саму велику і прекрасну милість, коли яка-небудь була в житті любої людини, Він дав свого духа сюди на землю, щоб Ісус Христос, народившись, Його дух, тут в плоті, народився ще дві тисячі двадцять два роки тому, для того, щоб ми через Ісуса Христа могли знову примиритися з Богом. Дивіться, Бог Тато, який є любов, він є святий. Людина же із-за гріхопадіння відділила себе від Бога. Ми являємося грішними, а Господь є святий. То як же я грішна можу прийти до святого Бога? Гріх, який живе всередині мене, ця темрява, вона просто не дозволить мені приблизитися до світла. Господь Бог по своїй великій любові до кожної людини віддав свого духа нам сюди на землю во плоті. І Ісус Христос являється шляхом, через який ми можемо знову повернутися туди, звідки ми і прийшли. Для цього тут на землі Господь вчив учнів, зробив їх апостолами і так далі, дав дари, коли піднявся знову до Тата на небеса. І хочу сказати, що коли ви являєтеся частиною Його церкви, Його тіла, тоді в вашому житті є велика милість стати знову дитиною Божою. Господь Ісус Христос після свого Вознесіння сів по праву сторону від Тата. І якщо ми його тіло, то ми вже там сидимо по праву сторону біля Тата, він там тримає для нас місце. Для цього треба стати частиною живої церкви, вивчати його слово, каятися та бути тим, хто світить до краю землі, несе його любов. Амінь.